Це вулиця Чорновола неподалік ґрунтового з'їзду до Басівкутського озера. Поворот, як видно, тут доволі крутий і аварії уже траплялися. Сьогодні зранку сталася чергова ДТП. Водій мало не в'їхав у заправку попереду. Це сталося близько 6-ї ранку. Поруч із автівкою, яка пошкодила рекламну конструкцію заправки і проїхала далі, екс-голова облради та чинний обласний депутат Олександр Данильчук.
Я не керував машиною. А ти сам собі придумав і розказуєш. Так? Так що, Сергію, треба мати мужську гідність.
То я вам треба її мати, будь ласка.
Я маю цю гідність. І ти запитай в області, поїдь в Березнівський район.
Опитавши свідків, тобто це працівники АЗС, вони повідомили, що під час ДТП, коли сталося ДТП, вони вийшли і побачили лише ту особу, яка має ознаки алкогольного сп'яніння. Більш в автомобілі і поруч з автомобілем нікого не було.
Сам Олександр Данильчук відмовився пройти тест на алкоголь і на місці, і в лікарні.
От керував, де Руслан? Керував, хай проходить.
Свідки вказують, що він не керував даним Свідки.
Хто вказує? Де свідки? Покажіть мені свідки.
Я вам не зобов'язаний показувати. Коли ми сказали, що будемо на нього оформляти всі адмінматеріали, він трошки обурився, з його сторони була агресія, але вона не була дуже довгою.
Копи склали адмінматеріали про відмову від проходження алкотесту. Тепер цю справу має розглядати суд. Патрульні запевняють, що мають достатньо доказів до версії, що за кермом був саме Олександр Данильчук. Останній у телефонному коментарі Дню це категорично заперечив. Іван Марчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».